Вітаю всіх! Я переходжу на Харківську область. Райони вже є. Міста, райони міста всі. Тепер Харківська область. Тільки один район розбираю детально. Дергачівський район, відразу кажу, тому що він мене цікавить. Якщо мене щось цікавить, я з вами поділюсь. Я можу для себе це зробити, ніхто нічого знати не буде. Я викладу на широкий загал те, що мене цікавить. Ось. Інші райони я дивлюсь так. Район і головне місто. Зараз буде Богодухівський район і окремо місто Богодухів. Богодухівський район. Тенденція, небезпеки, обстріли на листопад. Богодухівський район. Тенденції, небезпеки, обстріли на листопад. Богодухівський район. Що в нас там чекає? Богодухівський район. Так, що в нас тут? Ну, звісно. Небезпеки летітиме. Є. Цікавить щось, дуже цікавить. Військові допомоги. Все, що з військами зв'язано. Дуже цікавить. Бачите, як лицар жезлів, лицар мечів, мечові карти, королева мечів, небезпеки серйозні. Кінцевий результат. Е, дивіться, відлюдник. Це ще пов'язано зі світлом. Будьте обережні. Адміністративні будівлі, енергетика, ресурси, вода, все-все-все. Плюс те, що йде по військовій частині. Будьте обережні, будь ласка. Десятка жезлів. Ну, тиск обставин серйозний. Тому що ви самі розумієте, чому. Він межує з Сумською областю, район такий цікавий для ворогів. Шахеди, ракети, все що завгодно. На жаль, і енергетика, світло, будьте з павербанками, з усім. Богодухів. Місто Богодухів. Небезпека, обстріли, листопад, тенденція. Яка? Місто Богодухів. Окремо роблю. Місто Богодухів. Що там чекає наш Богодухів? Саме місто. Так, а тут там щось буде цікаве для нас відповідати. Ух. Так, дивіться, Богодухів. Там є те, що дуже цікавить ворога. Дуже. Багато розмов. Треба розуміти одну річ. Багато розмов про якусь допомогу серйозну. Дуже цікаві люди можуть приїздити туди. Не буде розголошення, але йде рух. Чогось цікавого, рух по місту. Кінцевий результат. Е, обережно з водою. Допомога. Дуже багато допомоги. Дуже багато. Так, блазень. Угу.
Захист. Працюватиме захист. Відразу скажу, туди можуть постійно летіти шахеди, винюхувати. Все, що пов'язано з рухом, рух, транспорт, логістика, вокзали, Ж Д, переміщення, все, все, все на цю тему. Будьте обережні. Дуже багато всього. П'ятірка мечів, тобто все, що пов'язано з військовою допомогою, цікавить. Все, все, все. І по колу, все по колу — це одні й ті ж місця. Богодухів, майте на увазі. І майте на увазі, що каби мають промахи. Будь ласка, враховуйте це. Гляну ось що, прикордоння. Богодухівський район, прикордоння, яка буде ситуація? Богодухівський район, прикордоння, ситуація на листопад, яка буде? Давайте глянемо окремо, окремо прикордоння саме. Шістка мечів. Ну, може бути Д Р Г. Д Р Г там. Ворог там є на прикордонні, він поряд, не забуваємо. Летітиме обстріли, це однозначно. Д Р Г якби можуть бути, але не більше. Двійка мечів відразу випадає. Так, спокійно, двійка мечів. Тобто ніхто нікуди не заходить. Наступу немає. Д Р Г лазить можуть. Наступу нема. Ворог поряд і розвідка працює не без цього. Закохані, ось вам ваші домовленості, наші, ваші будь-які. Немає наступу з цієї сторони, відразу скажу, щоб вам легше було.